Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, які бувають форми земної поверхні. Відгадай загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це? Це наша Земля. А яку форму має наша планета Земля? Пригадай. На якому фото зображено рівнинну місцевість, а на якому гірську? Так, справа рівнина, зліва гори. Розглянь карту. Уяви, яка вона на дотик. Земна поверхня нерівна. В одних місцях вона рівнинна, в інших піднімаються гори, є ділянки знижені і навпаки підвищені. Усі нерівності земної поверхні складають рельєф. Рівнини – це території суші, які мають рівну поверхню. На рівнинах трапляється ліс, поле, луки, річки, озера, невеличкі підвищення, пагорбки та яри. Рівнини поділяються на низовини та височини. На карті низовини позначаються зеленим кольором. Височини на карті позначаються жовтим і світло-коричневим кольором. Помандруй картою України. Відшукай низовини, височини і гори. А які форми земної поверхні переважають на території України? Подивись уважно на карту, поділись своїми думками з рідними або з друзями. Розкажи їм.
Крім рівнин і височин, до форм земної поверхні належать гори. А що ж таке гори? Це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над рівнинами. На території України є Карпатські і Кримські гори. Найвищою вершиною є Говерла 2061 метр, що знаходиться у Карпатах. Найвищою вершиною Кримських гір є Романкош заввишки 1545 метрів. Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на 1500 кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи – Українські Карпати. А які форми земної поверхні переважають в вашому краї? Що можна побачити на рівнинах вашого краю? Ліс, поле, озера, річки, луки. Досліди. Розкажи. Дай відповіді на запитання, щоб перевірити, як ти зрозумів або зрозуміла урок. Про які форми земної поверхні ти дізнався або дізналася? Рівнини діляться на... Що таке гори? Які гори розміщені на території України? Каньйон – це глибока долина між кручами, що зазвичай вимита річкою. В Україні є один з найбільших каньйонів Європи – Дністровський. Яка територія рівнинна чи гірська більш сприятлива для господарчої діяльності? Як ти вважаєш? Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями. Напиши в коментарях. Отже, як висновок можемо сказати, здавна люди селилися на рівнинах. На рівнинній поверхні зручно прокладати дороги, залізниці, будувати будинки. На рівнинах добре вирощувати пшеницю, кукурудзу, рис, картоплю, висаджувати сади. В друкованому зошиті робота на сторінках від 61 до 63. Дякую за увагу. До зустрічі!